Радий вас бачити усіх без винятку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Мережею ширяться чутки, що ТЮР повернеться в наступній грі God of War, або ж той самий Рагнарок отримає доповнення.
Йосип на кобилі.
А плітки ці поповзли через актора, що подарував голос цьому персонажу. Він взяв і прямим текстом заявив, що ви ще побачите колись Тюра.
Я і сам декілька разів розповідав цю історію, але це неправда.
Закінчується рекламна акція GamePass. Все, тепер нікому не можна купити підписку за один місяць, сплативши лише один доляр.
Це є джерело скандалів, це є джерело якихось неадекватних кроків.
А в нас це взагалі були шалені чотири гривні. Але відтепер всім новим підписникам доведеться платити стандартну ціну.
Вперше.
Наприклад, для нас поки що це сто дев'яносто гривників. Також подейкують, що незабаром підписка Ubisoft Plus десь в наступному місяці стане частиною GamePass.
Він нічого не знає.
А ще інсайдери повідомляють, буцімто Assassin's Creed Mirage перенесуть на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік.
Курва мама.
А я тим часом пропоную перепройти іншу гру від Ubisoft Far Cry Primal. Чому? А тому, що я неочікувано надибав на нього українізатора. Посилання, звісно, в описі під відео.
Піпайте.
Ну і неочікувано Ubisoft, які чи не єдині планували їхати на E три, вирішили теж від цього відмовитись та провести власне шоу Ubisoft Forward Live,
Так сказали, так сказав, так кажете, однак.
який вже запланували на дванадцяте червня. Ну і поки мій канал заочно не перейменували в новини від Ubisoftів,
Хороша була б реклама.
розкажу ще про Nintendo, яка взяла і анонсувала свій Nintendo Direct, який відбудеться дванадцятого травня о сімнадцятій нуль нуль. Всім фанатам Зельди підготуватись! Обіцяю цілих десять хвилин чистісінького ігроладу Tears of the Kingdom.
Дев'ять. Ні, десять! Десять. Да! Да. Да!
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.